Це тут? Так, там хтось є. Це я, відкрийте, мене хтось зачинив. Гриф, це ти? А, це наш компаньйон. Ти диви, ніколи такого не було і ось знову. Ключ є?
Та який там ключ? Тут у замку клямка заїдає. Треба викрутка, я зараз принесу.
Не треба. Як ти там опинився? Вирішив подивитись, що там, а мене хтось зачинив. Тут нікого не було.
Я ж кажу, це замок. Все ніяк не полагодимо, вибачте.
Ми все подивились.
Начебто так.
Виходить, кров є, а тіла немає. Може, у вас чоловік живий?
Я майже впевнена, що Германа вбили, а труп сховали.
Чому ви так впевнені у цьому? Слухайте, якщо ви щось знаєте чи когось підозрюєте, краще скажіть нам це відразу.
У Германа були сварки з його бізнес-партнером, з Сергієм. Його звати Сергій Кононенко. Нещодавно вони навіть побились, він погрожував Герману.